В час, коли слабне віра в душі, люта темрява вкрила думки, я про біль розкажу лиш тобі, бо на поміч прийдеш тільки ти. Ти розкажеш мені про любов, ти освітиш мій шлях своїм світлом і підіймеш над горем знов, заколишеш мій біль тихим вітром. Ти розкажеш мені про любов, ти освітиш мій шлях своїм світлом і підіймеш над горем знов, заколишеш мій біль тихим вітром. За роки, що ходив по землі, втратив статки, здоров'я і друзів, п'ять десятків прожив у війні, сотні раз помирав як від кулі. Знаю точно, що я не святий, і не пишався ніколи собою. Все ж прошу, поможи в час лихий, назавжди будь поряд зі мною. Ти розкажеш мені про любов, ти освітиш мій шлях своїм світлом і підіймеш над горем знов, заколишеш мій біль тихим вітром. Ти розкажеш мені про любов, ти освітиш мій шлях своїм світлом і підіймеш над горем знов, заколишеш мій біль тихим вітром. Ти розкажеш мені про любов, ти освітиш мій шлях своїм світлом і підіймеш над горем знов, заколишеш мій біль тихим вітром. Ти розкажеш мені про любов, ти освітиш мій шлях своїм світлом і підіймеш над горем знов, заколишеш мій біль тихим вітром.